Вітаю вас. Це «Національний інтерес» на Б Т Б. Говоримо про економіку України в умовах російської експансії. Гість нашої студії – це Крістіна Аврамченко, експерт Інституту суспільних досліджень. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Які ваші спостереження, що зараз відбувається з економікою України, зважаючи на ті події, які зараз відбуваються в Криму, які відбуваються по східних, перед східними кордонами України, і зважаючи на агресивну позицію, здавалось би, дружньої до нас держави?
Звичайно, це дуже впливає на економіку України, тому що, по-перше, це на, дуже впливає на очікування, на бізнес-клімат. Ем, всі чекають, війна чи не війна, що буде, ніхто не інвестує, ніхто не розпочинає бізнес, ніхто нічого не робить, тому що е, всі в очікуванні, що буде завтра. От в, таку, в такій ситуації, коли ти не знаєш, що буде завтра, дуже важко щось прогнозувати і розпочинати взагалі. Тому це дуже сильно впливає і негативно на економіку України.
Якщо говорити, дивлячись на державний бюджет України, як ви оцінюєте його функцію в нинішніх умовах і з тими можливостями, які зараз є об'єктивно, да, в казні?
Державний бюджет – це теж дуже складне питання, тому що, по-перше, він був прийнятий на основі нереальних макропоказників. Там було заложено те, що у нас буде зростання в цьому році, В В П, у нас, відповідно, зростання надходжень до бюджету і, відповідно, зростання їх видатків. Але цього не стається, і по, по прогнозам на дві тисячі чотирнадцятий рік зростання В В П не буде, можливо, навіть спад. Тому е, перше, що треба зробити, це переглянути цей бюджет, скоротити видатки, е, подивитись, де є неефективними вони, які пільги скасувати. Ем, також е, дуже важливим є питання боротьби з корупцією. Тобто ми маємо, е, наприклад, в сфері державних закупівель, це зможе, якщо дійсно зробити такий е, гарний аналіз і е, побороти ту корупцію, що є на сьогодні, то за підрахунками моїх колег можна економити сто шістдесят мільярдів гривень щорічно.
Це додаткових коштів може надходити в бюджет сто шістдесят мільярдів гривень, гривень, так?
Так. Додаткові кошти до бюджету за рахунок боротьби з корупцією.
Тобто це приблизно десь до двадцяти мільярдів доларів, так?
Так, скорочення податкових ям.
Я ж кажу, в державних закупівлях.
Скажіть, будь ласка, на які, на яких моментах треба акцентувати зараз от у цьому важливому питанні, такому як боротьба з корупцією?
Ну, я ж кажу, дуже важливо ось в сфері державних закупівель е, е, зробити повністю, реформувати, зробити їх прозорими. Е, насправді всі ці моменти є передбачені в угоді про асоціацію е, в економічній частині.
Угу.
Тобто навіть хоч наші політики казали, що розділили її і будуть підписувати спочатку політичну, потім частину зони вільної торгівлі.
Ну да, можливо, після перегляду деякого, так.
Е, так, але ось в цій частині зони вільної торгівлі є дуже багато важливих і стратегічних реформ для України. Тож навіть ще до її підписання, я думаю, потрібно почати імплементувати і реформувати українську економіку згідно з цих положень. От там...
От скільки часу потрібно на імплементацію, на підготовку української економіки до підписання угоди про зону вільної торгівлі?
Ні, ну українська економіка вже готова. Я маю на увазі то, те, що навіть коли ми не підпишемо ще якийсь час, я не знаю, коли планується підписання цієї частини.
Готово. Угу. Ну, поки що термінів не називають. Тобто, та, тільки, тільки по...
Ну так, за, на політично сказали двадцять першого березня, здається, а економічно ще не казали.
Так, так.
Але я кажу, що незважаючи на це, потрібно вже почати розробити плани імплементації, плани реформ в кожній сфері, які там передбачено.
Угу.
Тому що це насправді дуже покращить наш бізнес-клімат, і інвестиції будуть не тільки політичні, такі як від ем ве еф чи інших держав, а й приватні.
Угу.
Тобто це є дуже важливим на даному етапі для нашої економіки.
Угу. Ну, тобто ми потроху перейшли до шляхів виходу, да, з цієї кризи. От якщо, ну, всі сподіваються, всі українці сподіваються на те, що якимсь дивом все ж таки Україна уникне подальших неприємностей з боку Російської Федерації. Скажіть, для кого з інвесторів Україна цікава? В яких галузях, можливо, які країни? Та? Які інвестори дивляться на Україну як на ласий шматок для того, щоб сюди інвестувати, тут розпочинати виробництво якесь? Та?
Ну, я думаю, Україна буде цікавою для всіх, коли е, ми наведемо лад в нашому законодавстві, коли норми будуть прозорими, коли е, нас не буде змінюватись регулювання щомісячно і чи...
Угу.
Тобто, коли е, в нас буде якась уже чітка система, вона буде прозорою, знову ж таки, коли е, в сфері боротьби з корупцією, в сфері оподаткування, коли, наприклад, е, Пе Де Ве є дуже теоретично хорошим податком, але в Україні це так, це перепона для бізнесменів, тому що багато складностей з його поверненням і так далі.
Угу. Але дуже дискусійним, да? Угу.
Тобто, коли ми наладимо адміністрування оподаткування, боротьбу з податковим шахрайством, коли в нас будуть чітко визначені права власності, Я думаю, Україна буде цікавою, тому що, по-перше, у нас дуже хороше розположення географічне, по-друге, дешева робоча сила в порівнянні з європейськими країнами. Тому е, я думаю, що було б цікаво, ну, порівняльні переваги в нас є е, в легковій промисловості, е, харчова промисловість, сільське господарство.
Угу. От щодо робочої сили, є думки про те, що Україна може скласти дуже велику, серйозну конкуренцію Китаю та при всій дешевизні робочої сили там на європейському ринку. Тому що дійсно, в порівнянні з Європою в нас там, ну, найдешевша робоча сила. От наскільки е, з точки зору, да, собівартості продукції за рахунок там дешевої робочої сили ми можемо бути присутні на цих ринках, як ви гадаєте?
Ну так, по-перше, ми ближче до Європи. По-друге, в нас є кваліфікована робоча сила, сила дешева плюс кваліфікована. Тому я думаю, це є значною перевагою для України на даному етапі розвитку.
Як ви гадаєте, в якому стані зараз опиняється Крим ось після останніх подій, після вчорашнього так званого референдуму? А ми розуміємо, що порушені всі е, законодавчі норми та України, двосторонні домовленості, міжнародні договори, які існували та вже давним-давно і були е, конституцією, на якій тримався світ, та відносини, правовідносини в світі. Скажіть, е, як бути зараз цій території, яка фактично анексована та і захоплена військами Російської Федерації? Як буде відчувати економіка Криму?
Е, ну, знову ж таки, перший період буде, я думаю, це повний хаос, криза. Е, зважаючи на залежність Криму від материкової частини, скажімо, України. Е, і треба буде якийсь певний час. Думаю, що Росія надасть статус Криму суб'єкту федерації і розпочнуть спочатку.
Ну, а економічно, тому що, наприклад, зараз багатьох українців, там керівництво України зараз непокоїть, як будуть себе відчувати в економічному плані ті люди, які є там. Да? І тут незалежно від того, як вони голосували на цьому референдумі, чи вони за Росію висловлювалися, а чи вони висловлювалися за Україну або навіть там бойкотували цей референдум, тому що все одно це всі громадяни України і про них не треба забувати.
Угу. Ну так, економічна ситуація буде складною, зважаючи на політичну ситуацію. Тому я думаю, що Росія якимось чином намагатиметься підтримати цю територію якоюсь фінансовою допомогою.
Е, Тому що, знову ж таки, якщо в Україні така е, ситуація, що люди бояться інвестувати і ніхто не знає, що робити завтра, то в Криму тим більше. Е, Плюс е, туристична частина, тобто цей сектор, який є найважливішим, він так зірваний, тому е, Крим потребуватиме допомоги.
Фактично зірваний туристичний сезон. Так.
Цю допомогу, можливо, надасть Російська Федерація. Але, е, знову ж таки, через можливі санкції, які будуть впроваджені до Російської Федерації, вони матимуть самі економічні проблеми. Тобто вже уряд е, С Ш А заявив, що вони там припиняють всю співпрацю з Росією, і плюс, е, якщо вони дійсно захочуть знизити ціни на нафту, використовуючи свої резерви, то падіння ціни на нафту може суттєво е, вплинути на російську економіку і спроможність.
От на вашу думку, яким, яким має бути е, падіння це, якою має бути ціна на нафту для того, щоб економіка Росії відчула е, ті наслідки, про які зараз говорять Сполучені Штати?
Ну, я думаю, прогнозують, що це падіння може бути вдвічі.
Угу. Тобто п'ятдесят-шістдесят доларів, так?
Так. Тому, е, якщо дійсно це реалізується, то е, виникають питання щодо спроможності Російської Федерації допомогти Криму.
Угу. Дивіться, по роботі фінустанов. Зараз ми маємо, значить, повідомлення про те, що Нацбанк відключив кримські банки від системи електронних платежів. Тобто, от як бути? Да, це прецедент в українській історії, такого ще не було. І, в принципі, в світі, ну, небагато точок, де можна, да, ну, дивитися і аналізувати, і робити висновки, як воно буде. Але все ж таки, які можуть бути сценарії, що буде з тими відділеннями фінустанов, та, які в Криму є, що буде з тими депозитами, які брали кримчани в свій час в українських фінустановах, в яких головні офіси є там по Україні, не тільки, не тільки в Києві, та, а й, тобто це і кредити, і депозити, тому що люди вкладали кошти в українські фінустанови.
Угу. Кредитування. Угу.
Як ви гадаєте?
Е, ну, тут зараз важко гадати, але я думаю, що щодо приватних установ це залежатиме від їх власників. Тобто, хто, хто захоче, позакриває свої відділення на території Криму і скаже, що не буде співпрацювати на території іншої держави.
Угу.
Ем, інші можуть залишитись. Знову ж таки, зараз дуже важко сказати, як все буде, тому що м- По-перше, невідомо, як цей процес відбудеться, підпорядкування Російській Федерації. Тобто, я думаю, хоч Крим навіть назвали б республікою, там не буде свого національного банку і якихось, тобто, скоріш за все, він підпорядкується,
Ну, Верховна Рада Криму е, прийняла постанову про створення Банку Криму.
тобто, такий національний банк, я...
Тобто це виходить, що регулятор, та?
Угу.
Функції регулятора мають е, перейти на думку, знову ж таки, тих людей, які це все організували, мають перейти на, на сторону Криму і, і от, потрапити в руки ось цього Банку Криму.
Ну, так. Ну, я думаю, що, скоріше за все, відбудеться не так, а функції регулятора перейдуть до Національного банку Росії. І е, е, Крим, ну, банківська система Криму буде підпорядковуватись їй. От, а щодо, я ж кажу, приватних відділень, то це вже залиш... залежатиме від е, позиції їх власників.
Повертаючись до України, ми маємо повідомлення про те, що зараз тривають інтенсивні перемовини щодо надання певних траншів кредиту від ем ве еф. Та?
Так.
Ми маємо повідомлення про те, що Сполучені Штати готові надати допомогу. І ось останнє там прем'єр-міністр Яценюк говорив, що це, якщо не помиляюся, там шістсот мільйонів доларів.
Так.
Та? Це невелика сума, проте ну, всі країни світу, вони таким чином сигналізують, що вони готові підтримувати Україну, якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то післязавтра. Скажіть, наскільки от така підтримка е, світу, вона важлива, тому що психологічний чинник, та, в діяльності економіки – це дуже важливо.
Так. І насправді ця підтримка є дуже важливою, як е, економічно, так і, можливо, це якийсь політичний сигнал, так, щодо підтримки. І е, разом із грошима, які нам надає ем ве еф, вони також нам надають програму реформ для нашої економіки, щоб ми змогли повернути ці гроші. Так? Це не просто якісь гроші, і ми нічого не хочемо про вас знати. Разом з тим, ем ве еф там нам не каже, що ось вам ця програма, і ви маєте її виконати. Вони готові до співпраці, вислухати уряд України, які в них пропозиції. Тобто їх, як будь-якого кредитора, цікавить теж спроможність нашої економіки повернути ці кошти. От, але щоб наша економіка була спроможною, нам треба зробити певні реформи. І вже суть цих, цих реформ має е, бути визначена разом із представництвом Ем Ве Еф і представниками уряду України.
От щодо умов Ем Ве Еф, ви знаєте, ще, наприклад, там три місяці, півроку тому, коли Ем Ве Еф тільки там активно почали дискутуватися ці питання вимог та підвищення цін, тобто приведення до економічно обґрунтованих цін на блакитне паливо, тобто на комунальні послуги, та а зараз до них там додалися і ще інші, там, наприклад, щодо пенсійних та виплат, там пропонується скоротити їх для працюючих пенсіонерів, і там низка ще є моментів.
Так.
Знаєте, от зараз відбувся перелам, тому що багато людей, які раніше говорили, ні, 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 ми не можемо, да, це зробити, ми, нам нема чим платити. Зараз багато людей говорять, що ми будемо терпіти зараз, да, якщо це, якщо ці гроші будуть правильно використані державою, якщо вони не будуть пущені в офшори, да, а будуть працювати на економіку і правильно будуть направлені в правильні напрямки, то ми готові потерпіти для того, щоб потім отримати дивіденди.
Угу.
Скажіть, от ряд цих умов, низка цих умов, наскільки вона допоможе виконання і наскільки допоможе економіці України реально? Тому що умови умовами Ем Ве Еф, але ми маємо розуміти, скільки реально бюджет отримує та економії або надходжень.
Так. Ну, щодо цін е, тарифів на паливо, я думаю, що е, вони є нижчими в Україні навіть, ніж в Росії. Тому е, це дуже дотується з державного бюджету. Тому е, треба було підвищити. Але одночасно треба захистити соціально вразливі групи населення. Тобто е, ми підвищуємо тарифи, але для тих е, сімей, які не, яким буде складно сплатити, надаємо якісь окремі пільги.
Угу.
От також є дуже важливим, щоб це підвищення було не просто так, а кошти, які надходили з цього підвищення тарифів, е, вкладалися в модернізацію нашої е, інфраструктури і е, галузі електричної.
Угу.
Тобто,
Тобто, щоб вони працювали, знову ж таки, щоб вони та, не затримувалися.
так, щоб потім використовувалося ефективніше те, що, ну, електроенергію, яку ми маємо, а не ем, зараз, здається, тридцять відсотків просто витрачається через обладнання, яке є застаріле.
Та, втрачається просто. Та. Тобто це таке коло, яке допомагає та зекономити.
Так. Так. Ем, щодо соціальних е, видатків, можливо, треба шукати гроші десь в іншому напрямку. Тобто е, скорочення пенсій не зекономить е, дуже багато. Плюс, е, якщо ми витрачаємо менше на це, відповідно, у людей є менше грошей на придбання товарів і, відповідно, це не веде до того, щоб зростала економіка.
Тобто охолодження та економіки відбувається.
Так, ми, ми економити треба розумно, тобто треба краще інвестувати в те, щоб економіка розвивалася, заробляти більше коштів, аніж просто притримувати, економити і далі е, далі економити більше, бо відсотки будуть рости, і е, якщо економіка не розвивається, то ми заробляти не будемо, відповідно.
А от у вас напрямок – це співпраця з Європейським Союзом, та?
Так.
От щодо, ми вже трошки говорили про економічну частину угоди та про асоціацію про зону вільної торгівлі. А скажіть, які моменти є небезпечними для економіки України у разі підписання в тому вигляді, в якому вона зараз є? Тому що
Ну, насправді, е, небезпечні моменти це в окремих галузях і окремих підприємств. Тобто все залежить...
от щодо сільського господарства, наприклад, та це локомотив нашої економіки.
Е, так.
Останнім часом аграрії демонструють ді, див, ну, дивина, да, дивину. Тому як, як от для них їхня продукція, наскільки вона відповідає тим вимогам Європейського Союзу, да, для того, щоб отак відразу взяти і зайти або поступово заходити на цей ринок.
Ну,
Е, наскільки в Євросоюзі є ніші, та, для, це ж теж важливо, ніші для е, українських аграріїв.
е, ну, насправді, можливості є, просто, е, наприклад, для деяких товарів в угоді встановлені квоти. Тобто е, зараз є мито, потім мито скасовується, тобто це відкриває ринок європейських для наших товарів, але він відкривається до певної квоти.
Угу. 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 Так.
Тобто ось на цю квоту є, немає мита, а потім е, воно є таке, як було раніше.
Угу. Угу. Угу.
Тобто в цьому плані так. Е, проблеми, які можуть виникнути, ну, це е, санітарні та фітосанітарні заходи. Це здебільшого, що впливає на агропродукцію. Тобто приведення до цих всіх умов, можливо, на першому етапі буде складно, особливо для малих і середніх підприємств. Але коли це, цю роботу буде зроблено, то, відповідно, наша продукція стане якіснішою і буде краще як для наших споживачів, так і, відповідно, буде багато можливостей в ринках Є С.
А якщо об'єктивно, от зараз е, дійсно наша продукта, продукція, вона програє за якістю європейським товарам?
Ну, насправді, знову ж таки, все залежить від виробника, від... Але це не є дуже такою складною продукцією, скажімо, якої багато технічних регламентів. Тобто те, що ми експортуємо, це зерно, там, соняшникова олія. Все це відповідає їх вимогам. Хоча з соняшникової олії були деякі проблеми, здається, у дві тисячі четвертому Е, велику партію не прийняли через неналежне перевезення на територію Є С.
Угу.
І ось недавно щось Іспанія там не сподобалося.
Угу. Ну, належне перевезення — це, в принципі, не, не до самої продукції, да?
Ну так, але до форми, в тому, в чому вона перевозилась.
Тобто продукція якісна, єдине, що неправильно з нею поводилися. Є ще важливий момент, це, ну, ми бачимо на політику Росії, ми спостерігаємо і, певно, треба очікувати подальшої економічної блокади України. Та? От з огляду на це, куди переорієнтовувати цю продукцію, яка розрахована на російський ринок, адже багато у нас є такої продукції, вона не є універсальна, вона розрахована саме на ті ринки е- східні.
Так.
Як з нею бути?
Е, ну, знову ж таки, переорієнтовувати, змінювати, можливо, деякі галузі доведеться, ну, деяку продукцію доведеться перестати виробляти і переорієнтувати свої зусилля на якусь е, край, ну, продукцію, яка зможе бути конкурентоспроможною в європейських країнах.
Виробництво. Та, ну.
Ем, дійсно, виникають проблеми, і ось е, це ембарго нашої продукції з боку Росії зможе, можливо, е, посилить сепаратистські е, настрої на сході України. Це є важливим і треба розуміти, як переорієнтувати наші ринки, як забезпечити роботу цих людей, щоб вони не казали, от якби ми приєднались до Росії, то в нас би все було добре, а так в нас проблеми тепер.
От ще останнє питання, певно, вже по часу ми маємо завершувати скоро. Фінансування армії. Та ми бачимо, що воно зараз підсилюється. Дійсно, певний час країна не пам'ятала про те, що армія в нас є, і що її потрібно підтримувати хоча б в такому робочому стані. Зараз це інтенсивно, цей напрямок фінансується. От загалом для економіки країни, тому що є дві думки. Та з одного боку, це витрати, які не повертаються фінансово, та вони повертаються у вигляді та захищеності наших кордонів. З іншого боку, це теж, тому що якщо фінансується армія, йде закупівля пального, йде закупівля пально-мастильних матеріалів, активізується, можливо, в майбутньому у нас активізується, да, там виробництво нашої військової продукції, да, військового арсеналу. Як ви гадаєте, наскільки ось таке пожвавлення, воно все ж таки придає такої твердості економіці?
Ну, я думаю, що армію потрібно фінансувати від того, коли буде зростати економіка, не е, забираючи гроші із соціальних витрат і е, перекладаючи їх на те, щоб фінансувати армію. Хоча на сьогодні така ситуація, як сказав Яценюк, коли виділили шість кома вісім мільйонів чи мільярдів, навіть не пам'ятаю, гривень.
Так, так. Мільярдів, так.
От що на даний момент це є стратегічно важливо і це є першочергово, бо ми маємо захистити нашу територію, інакше інші витрати, можливо, не матимуть значення в майбутньому. Тому е, зараз я підтримую ці дії уряду щодо переоснащення армії, але загалом, якщо подивитись, то вважаю, що е, має бути сильна економіка, яка буде утримувати армію, а не за рахунок соціальних витрат е, просто перекинути ці гроші на, на цю галузь.
Дякую вам, дякую. Крістіна Аврамченко, експерт Інституту суспільних досліджень, була гостем нашої студії. Ми говорили про економіку України в умовах такої кризи, яка є зараз в Україні. Єдине, що додам, ми говорили про армію. Зараз офіційно відкриті лінії, по яких українці можуть допомогти Збройним силам України. І е, Збройні сили просять або надсилати ес ем ес, або робити дзвінок на номер п'ять шість п'ять. Коштує це п'ять гривень. Хто може, може це робити, допомагати Збройним силам України, таким чином підтримувати наших солдатів, в тому числі і в Криму, які зараз є фактично в окупації. Дякую за увагу. Це була програма «Національний інтерес». До зустрічі.